Діяння апостолів, розділ 1. Першу книгу я написав, о Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав. Він також показував їм себе у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись 40 день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді ж саме, як споживав хліб, сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, про яку казав: «Її ви від мене чули, бо Йоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Святим Духом». Отож, зійшовшися, вони питали його: «Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство?» Він відповів їм: «Не ваша справа знати час і добу, що їх Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». І сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і хмара його взяла зперед очей їхніх. І коли вони пильно дивились на небо, як він відходив, два мужі у білій одежі стали коло них і сказали: «Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо». Тоді вони повернулись в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходи в суботу. Прийшовши в місто, увійшли в горницю, де вони і перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зелот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами.
Тими днями Петро, ставши серед братів, яких зібралося їх разом до 120, промовив: «Мужі, браття, треба було, щоб збулося Писання, яке Дух Святий прорік був устами Давида про Юду, який зробився проводирем тих, що схопили Ісуса. Він же був прилічений до нас і прийняв частку служіння цього. Але, придбавши собі поле за свою злочинну нагороду, він упав сторч головою і тріснув надвоє, і все його нутро вилилось. Оце стало відомим усім, хто мешкає в Єрусалимі, так що те поле було прозвано їхньою мовою Гакелдама, тобто поле крові. Бо в книзі псалмів написано: «Хай огорожа його стане пусткою, і ніхто у ній хай не мешкає», а також «Нехай його служіння візьме другий». Треба, отже, щоб із цих мужів, що були в нашім товаристві за весь той час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Йоанна аж до дня, коли Він від нас вознісся, треба, щоб один з них був разом з нами свідком Його воскресіння. І поставили двох – Йосифа, що зветься Варсавою на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: «Ти, Господи, всіх серцезнавче, вкажи, кого з цих двох Ти вибрав, щоб узяти місце тієї служби і апостольства, що від нього Юда відпав, щоб відійти на своє місце». І кинули жереб. Жереб же впав на Матія, і його зараховано до 11 апостолів. Послання до Ефесян, розділ 5. Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху.
Розпуста і усяка нечистота та захланість, щоб і не згадувалися між вами, як це й личить святим. Так само безсоромність чи балачки безглузді і порожні жарти. Воно бо непристойне. А радше дякуйте Богові. Бо знайте, що жодний розпусник чи нечистий, чи захланий, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві. Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо, власне, через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отже, нічого спільного з ними. Ви були колись темрявою, тепер же ви є світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте, бо що ті люди потай виробляють, соромно і казати. Все, що ганиться, стає у світлі явним, а все, що виявляється, стає світлом. Тому Писання говорить: «Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе». Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа, і дякуйте за все завжди Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному у Христовім острасі. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому і жінки своїм чоловікам.
Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води за словом, щоб появити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи не ненавидів свого тіла, навпаки, він його годує і піклується ним, як і Христос церквою, бо ми – члени тіла Його. Тимто і покине чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна. А я говорю про Христа і церкву. Нехай же кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Псалом 9. Славитиму Тебе, о Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися за Тебе, оспівуватиму ім'я Твоє, Всевишній. Бо вороги мої назад вернулись, спіткнулись, зникли з-перед лиця Твого. Бо Ти взяв в оборону мій суд і мою справу, воссівши на престолі суддя справедливий. Скартав єси народи, знищив нечестивця, і їхнє ім'я стер Ти на вік віки. Ворог охляв, руїна його вічна, Ти міста понищив, пам'ять про них пропала. А Господь повік перебуває, Він свій престол поставив для суду, і правдою судитиме вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на Тебе, хто знає Твоє ім'я. Бо Ти, о Господи, не покидаєш тих, що Тебе шукають.
Співайте Господові, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні, бо месник крові їх пам'ятає, і не забув він крику вбогих. Помилуй мене, Господи, зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники. Ти, що мене рятуєш від брам смерті, щоб я оповістив усю Твою хвалу в брамі доньки Сіону і тішився Твоїм спасінням. Народи провалилися в яму, що самі зробили, усі ті, що порозставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив, у творі рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу, усі ті народи, що забули Бога. Бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде навік надія вбогих. Встань, Господи, щоб не подолав смертний. Нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди. Книга Приповідок, розділ 2. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, із його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних.
Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю, і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Неемії, розділ 1. Слова Неемії, сина Хахалії. Так сталося, що в місяці Кислеві 20-го року, коли я був у Сузі замку, прийшов Ханані, один із моїх братів, він і кілька чоловік із Юдеї. Я спитав їх про юдеїв, що врятувались, що перетерпіли полон, та про Єрусалим. Вони ж мені відповіли: ті, що перетерпіли полон там, у краї, перебувають у великих злиднях і принижені, та й мур Єрусалимський розвалений, і брами його спалені вогнем.
Отож, почувши ці слова, сів я і заплакав, і був смутний кілька днів. Постив я також і молився до Бога неба, і говорив: О Господи, Боже неба, Боже великий і страшний, що додержуєш союз і милость тим, які Тебе люблять і бережуть Твої заповіді. Нехай вухо Твоє буде уважне і очі Твої відкриті, щоб вислухати молитву слуги Твого, якою я тепер день і ніч молюся до Тебе за синів Ізраїля, слуг Твоїх, і сповідаюсь у гріхах синів Ізраїля, якими ми перед Тобою згрішили. Я і дім батька мого згрішили. Тяжко образили ми Тебе, не додержали ми заповідей, ні постанов, ні законів, що Ти заповідав єси Мойсеєві, слузі Твоєму. Згадай-но про слово, що Ти заповідав Мойсеєві, слузі Твоєму, казавши: Якщо провинитесь, я розсію вас між народами, а навернетесь до мене і додержуватимете моїх заповідей і виконуватимете їх, то хоч би ваші вигнанці були на краю неба, я звідтіль зберу їх і приведу їх на місце, що вибрав собі, щоб моє ім'я там перебувало. Та ж вони твої слуги і народ твій, що ти його визволив твоєю силою великою і твоєю рукою могутньою. О Господи, нехай вухо Твоє буде уважливим на молитву слуги Твого і на молитву слуг Твоїх, що хочуть шанувати Твоє ім'я. Зволь же допомогти сьогодні слузі Твоєму і дай йому запобігти ласки в цього чоловіка. Я бо був чашником у царя.